Tiguan уже відрихтований. Відрихтували капот, поставили фару, придбали ось таке оригінальне крило Б У в чорному кольорі. І саме основне — це ось сюди впаяли стоечку. Шматок оригінальної стойки. Ось так все акуратно зробили. Шпакльовки буде по мінімуму. Зараз покажу вам зсередини. Ось так зсередини. Тут все ціле під резинкою. Акуратно зашпаклюється і буде все ок. Буде цілий автомобіль. Ну і замовили вже лобове скло. Це вже після того, як маляра пофарбують тут все. Зараз автомобіль стоїть в черзі на фарбування, і потім вклеїться лобове скло, і буде цілий автомобіль. Також зробили хімчистку салона. Ось так все вичистилось, ніякої цвілі не залишилось. Салон висушили. Зараз покажу вам ззаду. Тут теж все чисто.